Класно жити в власному будинку з присадибною ділянкою. Ні, ну реально, ви ніколи не сидите без діла, особливо влітку. Поки дійшов з одного кінця до іншого, з прибиранням, обрізанням, підв'язуванням, і Бог знає, що там собі придумав, як треба все починати з самого початку. А раптом тобі в голову прийде ще щось переробити, пересадити, посадити щось нове, це вважайте все. І дня не вистачає. Це при тому, що треба ще їсти наготувати, треба по дому поприбирати, в тебе ще купа котів нагодувати, прибрати і так далі. Ну, взагалі життя кайф. А не те, що сидиш собі в квартирі, блін, і не знаєш, чим тобі зайнятися, втикаєш в той телефон, телевізор, комп'ютер, вже все набридло. А тут газонокосарочку взяв і пішов собі працювати, блін, не зупиняючись. Все загріб, бур'янчики прополов, троянду обрізав, вже й день кінчився. І нема тобі коли там втикати в ті телефони, блін, телевізори, комп'ютери. Все в тебе класно, ще й фіззарядка майже безкоштовна.